Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такого восьминіжку. Він в'яжеться супер просто, з цим впорається навіть той, хто тримає гачок в руках зовсім недавно, а використовувати його можна як забавний брелочок або окрему іграшку. Для роботи нам знадобляться нитки, я беру плюшеві, але можна восьминіжку в'язати із бавовняної пряжі, просто врахуйте, що він буде зовсім малесеньким тоді. Наповнювач для того, щоб набити іграшку, я використовую холофайбер. Люблю його за те, що він легко приймає будь-яку форму і їм легко наповнювати іграшки. Гачок. Для плюшевої пряжі я використовую номер 4, але якщо ви в'яжете не туго, вам може підійти і 3,5. І ось такі оченятка на безпечному кріпленні. В мене вони розміром десь 8 мм, але знову ж таки ви можете використовувати той розмір, який вам підходить під пряжу і, власне, під настрій. Можна зробити його, наприклад, з величенькими очима або зовсім манюсінькими. Ще мені знадобиться голка для того, щоб закрити останній ряд в'язання. І ось така от штучка – це маркер, яким я буду відмічати початок ряду. Власне, можемо починати. Беремо нитку і будемо в'язати перший ряд в кільце амігурумі. Роблю кільце, протягую петлю і пров'язую сюди ще одну петлю. Не затягуйте першу петлю, тому що на плюшевих пряжах може далі не затягнутись кільце. Плюшева пряжа доволі вибаглива в цьому питанні. Тепер в кільце мені треба набрати 6 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Слідкуйте за тим, щоб кожен стовпчик, який ви пров'язуєте в кільце, ви пров'язували під дві нитки. І тепер затягуємо кільце. Затягнули. І далі ми будемо продовжувати в'язати по колу. Перший ряд ми в'яжемо з прибавок, тобто по два стовпчики без накиду в кожну петлю попереднього ряду. В першому ряду у нас було 6 стовпчиків без накиду, а значить у другому має вийти 12. Тут поки легко рахувати, тому маркер ряду я ставити ще не буду. Пров'язую перший стовпчик і в цю ж петлю другий стовпчик. Наступну петлю пров'язую перший стовпчик і в неї ж другий стовпчик.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пров'язали другий ряд. І тепер ми будемо переходити до третього ряду, і тут я вже буду використовувати маркер початку ряду. В'язати ми будемо через один стовпчик прибавку, тобто в'яжемо перший стовпчик просто один в одну петлю без накиду, пров'язуємо. Сюди ми поставимо маркер початку ряду, а в другу петлю ми зробимо прибавку. І чередуємо до кінця ряду. Один стовпчик в одну петлю, прибавка, тобто два стовпчика в другу петлю. Один стовпчик, два стовпчики. І пров'язуємо таким чином ряд до самого кінця. Ось так в нас вийшло 18 петель, можете перерахувати по колу, щоб перевірити себе. В'яжемо третій ряд прибавок, і ми в'яжемо по тій же схемі, як і завжди, стовпчик плюс 1 і прибавка. Тобто, якщо в попередньому ряді в нас був один стовпчик без накиду прибавка, то в цьому ряді буде два стовпчики без накиду прибавка. В'яжемо перший, ставимо маркер початку ряду. Не забувайте помічати початок ряду, так вам буде легше в'язати і не збиватись. Другий стовпчик, прибавка.
Ми пров'язали третій ряд прибавок і закінчили на 2 стовпчики без накиду прибавка. Маємо тут 24 петлі. Наступний ряд ми будемо в'язати без змін, тобто нам просто по колу треба пров'язати 24 стовпчики без накиду. Знову ж таки, не забуваємо помічати ряд, незважаючи на те, що ми будемо рахувати петлі і перевіряти себе. Пров'язали 24 петлі. На цьому етапі ми будемо ставити восьминіжці оченята. Беремо наше очко і ставимо його між попередніх двох рядів, тобто десь отут. Між оченятами в нас має бути десь 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Тобто друге очко в мене має бути десь отут. Ставлю друге. Дивлюсь, чи подобається мені. Ось так це буде виглядати, якщо взяти такий інтервал, плюс-мінус. Мені, в принципі, подобається, тепер я можу оченята закріпити заглушками. Заглушки тут резинові, вони легко вдягаються, але так само вони можуть легко знятись. Тобто ці оченята можна буде витягнути з іграшки, якщо, наприклад, іграшкою буде гратись дитина. Тому для того, щоб такого не сталося, я рекомендую підплавити трошки оцей хвостик і ось так от його притиснути. Це виглядає не дуже естетично, да, не дуже красиво з вивороту, але це безпека дитини, яка буде грати з цією іграшкою, і ви будете впевнені просто на мільйон відсотків, що це очко звідси ніяк витягти не можна і проковтнути також не можна. Тому я завжди страхую себе і, власне, підпалюю ці хвостики, ніжки від оченят.
Ось таким чином. Тепер вони тут намертво, і витягнути їх звідси можливо тільки якщо розрізати полотно, розпустити повністю іграшку. Наступний ряд ми будемо в'язати убавками. Йдемо симетрично тому, як ми в'язали зверху, тобто починаємо ми убавки від більшого до меншого, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, убавка. 1, 2. Не забуваємо помічати кожен ряд початок першу петлю маркером, убавка. Раз, два, убавка. Раз, два, убавка. І в'яжемо до кінця ряду. Наступний ряд ми знову будемо в'язати убавка. Тепер в нас буде йти один стовпчик без накиду, одна убавка. В результаті має залишитись 12 петель. Один стовпчик, помічаємо його як перший, і зразу ж убавка. Один стовпчик, убавка. Один стовпчик, убавка. І так до кінця ряду. Ми дов'язали тіло нашої восьминіжки і тепер будемо починати в'язати власне щупальця. Маркер ми можемо зняти, він нам більше не знадобиться. Для переходу на в'язання щупалець нам треба буде зробити сполучний стовпчик, але робимо ми його за передню петлю попереднього ряду. Тобто беремо тут тільки одну ниточку, не дві, як зазвичай, а тільки одну, ту, яка ближче до вас. І пров'язуємо ось так сполучний стовпчик. Тепер в'яжемо вверх 3-4 повітряні петлі. 2, 3, 4.
Це наше перше щупальце. Для того, щоб воно стало об'ємним, ми будемо повертатись в'язати назад. З другої петлі від гачка пров'язуємо 3 стовпчики без накида. 1, в другу петлю другий і в третю петлю третій. Пров'язали ось наше перше щупальце. Такі щупальця ми будемо в'язати у кожну петлю попереднього ряду. В'язати будемо завжди за передню стінку. Робимо знову сполучний стовпчик. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4 і повертаємось з другої петлі назад. 1, 2 і 3. Знову шукаємо наступну петлю. За передній стовпчик, за одну ниточку пров'язуємо сполучний стовпчик. І знову вверх 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. Повертаємось назад з другої петлі. 1, 2, 3. І в'яжемо так по колу до того моменту, поки в нас не закінчаться петлі, тобто до попереднього щупальця.
Я прив'язала останнє щупальце. В мене вийшов ось такий восьминіжок. Він ще не дуже добре тримає форму, тому що його треба наповнити. Але тепер ми будемо його закривати. Закривати ми будемо по ось цим внутрішнім петлям, тобто по тим, які залишились від ряду, де ми в'язали щупальця. Ми їх в'язали за передню стінку петлі, а закрити восьминіжку нам треба буде за задні стінки. Тож, останню я прив'язую так само за передню стінку сполучним стовпчиком, прив'язую її до тіла. І тепер трошки ось так виворачую, для того, щоб бачити петлі на цій стороні. Це не завжди так просто, як хотілося б, але якщо придивитись, то побачити їх можна. Ось, наприклад, перша, пров'язуємо її, ось друга, пров'язуємо її. І таким чином ми закриваємо його по колу. Одна петля, друга петля і робимо з них убавку. Тобто ми йдемо зараз по внутрішньому колу, пров'язуючи по дві петлі разом, тобто роблячи з нього убавки. Бажано ці петлі також не пропускати, тобто пров'язувати все ж таки кожну, не дивлячись на те, що їх погано видно, щоб потім не було дірочок знизу. Насправді це не так важко, як може здатись на перший погляд, просто треба трошечки пристосуватись і бути уважними до того, що ви робите. Ці петлі вам буде видно в процесі закриття. Ось так у мене вийшло. Я дійшла до першого ряду. У мене вийшло 6 петель, і це правильно, тому що попередній ряд ми залишили на 12 петлях. Тобто рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і ось це шоста. Далі я можу зробити тут сполучний стовпчик для того, щоб вирівняти трошки полотно. Можу цього не зробити, далі ми будемо закривати це все голкою. І ось в цей маленький отвір нам треба наповнити нашу восьминіжку. Можна було почати наповнювати його на ряд раніше, Але тут і так доволі важко знайти ось ці петлі, за які треба робити закриття, а якщо його наповнити, то вам буде заважати холофайбер. Тому, звичайно, ви можете робити так, як вам зручно, але з точки зору практичного вже досвіду, який я маю, то так буде, да, трохи важче його наповнювати, але легше в'язати. Тепер щільненько наповнюємо, так, щоб наша восьминіжка тримала форму. Старайтесь роздвигати холофайбер або синтепон, або те, що ви там використовуєте, по всіх сторонах, щоб наповнювач не концентрувався десь з одного якогось боку. І не шкодуйте наповнювача, восьминіжка має тримати форму доволі добре. У нас не буде на ньому ніяких утяжок або вишивок, або ще чогось, тому він має бути набитий доволі таки цупко. Я напхала в восьминіжку стільки наповнювача, скільки в нього могло влізти. Подивилась, чи добре в мене форма вийшла. І тепер мені треба закрити цей отвір. Я відрізаю нитку трошки довшу, тому що мені треба буде прошити ще голкою. Плюшева нитка завжди сипеться, тому я кінчик припалюю трошечки запальничкою. Бачите, тоді вона не сипеться. Беру голку, протягую в петлю, яка в мене залишилась, і затягую її, тобто я закрила петлю. І тепер я буду ось так от прошивати кожну петлю, яка в мене залишилась, просто голкою з ниткою. Коли я доходжу до останньої петлі або до першої, з якої я починала, як вам більше подобається, я просто затягую нитку сильніше і тим самим стягую отвір. І тепер мені треба зробити ще парочку ось таких стіжків, щоб закріпити нитку, і вона нікуди не ділась. Тепер я вивожу нитку кудись подалі і буду її відрізати. Ніколи не відрізайте нитку від останнього місця кріплення, інакше у вас вона розпуститься і трохи розпуститься саме в'язання. Ось такий восьминіжка в нас вийшов. На майбутнє щупальця можна робити довшими, якщо ви захочете, просто потрібно набирати більше повітряних петель.
Бажаю вам успіхів і рівних вам петелек!